Привіт усім! І так, тема ефіру «Що робити, якщо русалка кличе до води?» І взагалі, чи кличуть вони? І що відбувається? Привіт! Вітаю. І що ж воно дійсно таке, що як приходить весна, особливо наближаються зелені свята, чи, до речі, святкуєте ви трійцю чи ні? Відчуття того, що дуже хочеться йти в сад, в ліс, ввечері гуляти і йти до води, і дивитися на неї. І відчувається, наче там розкривається щось е, таке перед тобою, якийсь світ. А де ти своє вбрання береш? У мене сто п'ятдесят суконь, плюс брючні костюми, я їх колекціоную. До речі, бачите, як світиться на сонці моє волосся? А ви коли-небудь намагалися викликати русалок, мавок? А, і знаєте, що це обряд не дуже безпечний насправді, тому що вони можуть бути ображеними і гнівними, злими. Дякую, дякую, дякую за лайки. До речі, така ось у мене сьогодні сукня.
І сьогодні обійдемося також без музики, тому що у подружки мама померла, на жаль. Дуже співчуваю своїй подружці Інзі. Але ж що поробиш? І я стараюся, коли в нас в селах похорон, я стараюся... Дякую. Ось, дякую від імені Інги, так сказати, за співчуття вам. А, я стараюся не включати музику на ефір. Бо це дуже і дуже некоректно, як на мене. А, ну, що ж, а зараз я вам показуватиму, як же зобразив штучний інтелект прохід русалок у моїй книзі. А, я, напевно, їх чи скинула я сюди. Ви з дитинства пишете твори? Так. Я дуже рано почала писати. Це ставлю, тому що вітер. Мирної неділі, привіт і вам мирної неділі. Так, ні, тут немає е, русалок, на жаль, я їх не перекинула ще з телефону на телефон. Але що ж, можу показати, як зображені мої прапрабабусі. Як ти життя, як все дуже добре. Ось, подивіться, яка гарна була в мене бабусина бабуся Улита, які в її довгі світлі коси були. Отут вона ще зображена яскравіше. Ось, разом із дідусевою бабусею, е, прадідусевою матір'ю. Так. Ось так іще зображена бабусина бабуся. Також схожа вона на мавку, але не мавка. Ось прадідуся мати. От іще. Привіт, ухилянтка. Привіт, ухилянт. Щасти тобі, дякую.
Ви звідки? У вас така чудова сонячна погода? Я зараз з Чернігівщини. Зробиш мотивацію? Оплатиш, зроблю. Привіт. Ну, може, якщо таку невеличку, то вже зроблю. Сики мотивація. Що значить сики? Скільки? триста гривень. До речі, ви можете побачити мій город, якщо цікаво. Чи мамин город. За що? За те, що мотивую, розкажу вірш. Ймовірно, в бікіні. Дешево. Ні, не дешево і не дорого, я думаю. дев'яносто одна людина тут уже клас. Так, а далі мій сад. Зроби мені мотивацію, зроблю. Ви учасниця телебачення, так? Краса по-українськи. Може бути сад? Так. Там сад, це бузина. Рішення в особисті, ну, рекламка така з'явилась. Як ти куди потрапила? Е, в шоу Лаватар, Місія Краса, Ес Ем Пе У. Заморозки були, та щось не помічала.
Сад – це коли є садовник. Нема садовника. Просто доглядаємо. Привіт, як здоров'я. Дуже добре. Тебе пригласили, я сама йшла на кастинги. Приват Тіктоці я не можу нічого підгрузити. Такого немає функції в Тіктоці. Я садовник і стрижу її зарослі, боже. Та ти що? Я так не думаю. А то ми бачимо лише бур'ян. Це зелень, де живуть мавки і русалки. Наприклад, я. Холодно, та не дуже. Трішки хмарно. Мавпи? Ні, не мавпи. Мавки. Мавки, русалки. Нечисть така. Дякую за гарний день і тобі гарного дня. Коли в Києві. Невдовзі. Якщо я в шостій куплю житло, то все одно там три з половиною години до Києва. Можна швидко доїхати. Кажу себе без фільтру. Ось так я виглядаю без фільтру. У мене є ластовиння. Де ви ховаєте ключ від своїх мотиваційних ефірів? Вам не знайти. Гона кофе. Розігналась, ти недавно мене ухилянткою обізвав. Чи є у вас хлопець? Є. Люблю ухилянтів. А я не дуже. Не дуже люблю ухилянтів.
Як вважаєте, думка батьків важлива при виборі партнера? Ну, якщо вони радять щось розумне, не обирати там якогось людину, яка погано до вас ставиться, то це розумно. А якщо це якесь нав'язування, то це нерозумно і не варто того слухати. Зроби мотивацію для ухилянта. Не дуже хочу. Мені доводиться стримувати штатив, тому що вітер доволі сильний і може його повалити. Ваш тато не українець? Ну, народився в Узбекистані від узбецького чоловіка, тобто дід узбек. Але пишеться як українець. У вас красива підвіска, дякую. Люблю чокери. А що видно, що в мене батько не українець? Давай вірш. Цвіте черешня, голос плаче, земля чорніє в передчасі, з новини віхами побачу. І синяву стинають журавлі, гієнським сміхом преісподній застиглий насміхається кістяк, і святих свят напередодні сивим оком світиться маяк. Амінь, пробачень буде тьма, а може серце заніміло. О Боже, проклята війна, коли скінчитися посміє. Коли ви просите вірш, а потім кажете «хорош» або «привіт, ухилянтка», ви поводите себе дуже некоректно. Ви говорили, що ви Рустамівна, тому і цікаво стало, але ви схожі сто процентів на українську дівчину. Дякую. Кажу, вірш хорош, та йди ти в баню. Я би тільки послухав. Русалки ще не утащили, ні.
А ти реально возле озера? Ні, я в своєму саду. Хотілося б побачити вас у кіно, побачите невдовзі. Ну що ж, тоді дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Тоді bye-bye.